Михайло Пляцковський. ЯкосьУранці. Каченятко завжди кудись поспішало. І коли перевальцем шкандибало по зеленій траві, то збоку всім здавалося, наче котиться м'ячик. А оскільки цей м'ячик іще й крякав, то каченятко назвали Крячиком. Вельми не подобалося каченяткові вранці вмиватися. Його, бувало, не те що до річки, а до звичайнісінької калюжі силоміць не затягнеш. Чи довго ти ще в мене будеш такою нечупарою? Докоряла каченяткові мама. Завжди ти ходиш брудний та замурзаний. А я й так прикря-кря-крясно почуваюся, відповідав крячик. Та якщо якось курчатко Ф'ю і песик Гавчик змовилися і вирішили провчити свого дружка. Вийшов крячик уранці, як завжди неувмиваний і заспаний, привітався з курчатком Ф'ю. Доброго крянку! Це в нього так слово ранку виходило. А курчатко каже: Хто ти? Я тебе не знаю. Тоді крячик почимчикував до песика Гавчика. Доброго крянку! Я з незнайомими птаством не вітаюся, сказав песик. Образилося каченятко на своїх друзів. Що коїться, думає, чому вони мене раптом впізнавати перестали? Тут почався дощик. Лункий такий дощик, веселий, теплий теплісінький. Не встиг крячик під ганок сховатися, і дощик скупав його добряче. Песик і курчатко самі до каченятка підбігли та й кажуть: Доброго ранку, який ти чистий і симпатичний. А крячик запитує їх: А чому ж ви раніше зі мною не віталися, коли я сам до вас підходив? До мене якийсь бруднуля підходив, а зовсім не ти, сказав Ф'ю. Та й до мене теж якийсь замазура прискіпався, сказав Гавчик. Так це ж був я, засміялося каченятко. Тільки тепер мене дощик умив. Якщо хочеш, аби ми тебе завжди впізнавали, то на дощик не сподівайся, пробурчав песик Гавчик. Бо ж дощик не кожного дня буває, насварилося крильцем курчатко Ф'ю.